В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Євангеліє від Марка. Яків же та Йоан, сини Заведея, підходять до нього та й кажуть йому: "Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо". Він же їм відповів: "Що хочете, щоб я зробив вам?" "Зволь нам, – ті йому кажуть, – щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі". Ісус же сказав їм: "Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?" Ті йому відповіли: "Можемо". Ісус сказав їм: "Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано". Почули про те десятеро і обурились на Якова і Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Жити в дусі Євангелія. Молімося про велике прагнення за євангельським стилем життя. Я спробую поставити себе на місце Йоанна та Якова. Я подивлюся, як вони приходять до Ісуса. Вони просять Його, щоб у вічності бути якмога ближче до Нього. Чи є в мені подібне бажання? Чи прагну я близькості Ісуса? Що хочете, щоб я зробив вам? Ісус спонукає мене до того, щоб я Його просив. Я можу бути впевнений, що скільки б разів я не звертався до Нього в молитві, Він уже чекає на мене першим і готовий вислухати мої прохання. Чи я переконаний, що немає такого прохання, якого Він би не вислухав? Не знаєте, чого просите. Ісус хоче, щоб я усвідомив, що часто я навіть не знаю, чого прошу. Я бачу лише один бік реальності, свої потреби. Він знає інший бік, волю Отця, який бажає мені добра. Чи вірю я, що Він найкраще знає, що для мене добре? Я уявляю собі образ Отця, який готує для мене місце у вічності. Я усвідомлюю, що Він щодня думає про мене і чекає на мене. Наближуся до Нього як дитина до улюбленого Отця. З любов'ю проситиму Його оберігати мене і моє місце у вічності. Не знаю, що за чашу я маю випити в цьому житті. Буду роздумувати про те, що її приготував для мене Ісус, який постійно бажає мені добра. У палкій молитві проситиму Його, щоб я приймав з любов'ю усе, що Він приготував для мене на щодень.
Ісус показує мені євангельську дорогу до неба. Це шлях служіння, вільний від суперництва і самозвеличення. Він застерігає мене в тому, щоб не піддавався моді цього світу, який демонструє свою владу і силу над іншими. Уявляю себе в зустрічах з іншими людьми серед моєї щоденної діяльності, що в мені переважає – доброзичливість і служіння чи суперництво і егоцентризм. Занурююся в молитву серцем, яка пошириться на весь день. Ісусе, нехай я стану подібним до Тебе.
У школі Богородиці Марія говорить нам про любов Небесного Отця до нас. Він послав Марію, щоб вона любила нас і привела нас до Нього. Богородиця каже нам: відкрийте свої серця дарам, які Він бажає вам дати, і в тиші серця поклоняйтеся моєму Сину Ісусу, який дав своє життя, що ви жили у вічності, куди хоче вас привести. Послання Богородиці Цариці Миру 25 вересня 2015 року. Дорогі діти, і сьогодні прошу Святого Духа, щоб наповнив ваші серця міцною вірою. Молитва і віра наповнить ваше серце любов'ю та радістю, і ви будете знаком для тих, хто далеко від Бога. Спонукайте, дітоньки, одні одних до молитви серцем, щоб молитва наповнила ваше життя, і ви, дітоньки, з кожним днем передусім були свідками служіння Богу в поклонінні та ближньому в потребі. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, смиренна слугиня Господня, ми хочемо полюбити твій приклад життя за Євангелієм. Ти була повністю поєднана з Ісусом, одне серце, одна душа. Маріє, допоможи нам стати подібними до Ісуса. Заступайся за нас, щоб ми могли прожити решту життя, яке нам залишилося, з Ісусом у поклонінні та з ближнім у служінні. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.